На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, яке провів очільник міста Дмитро Биков, члени виконкому заслухали звіт директорки територіального центру соціального обслуговування «Калина» Надії Сакун про діяльність установи упродовж дві тисячі двадцять третього року. За звітний період працівниками терцентру «Калина» надано соціальних послуг шести тисячам двохсот двадцяти чотирьом особам. Це особи з інвалідністю, ветерани війни, члени сімей загиблих, члени сімей військовослужбовців та учасників АТО, внутрішньо переміщені особи, громадяни постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС. Найбільш затребуваними наразі залишаються соціальні послуги, догляд вдома та паліативний догляд.
Всі послуги відповідно до державних стандартів у двадцять третьому році п'ятдесят чотири працівники відділення надали дев'ятсот п'ятдесят восьми особам, в тому числі паліативного догляду сорока трьом особам. Одержувачами послуг у двадцять третьому році були мешканці міста шістсот дев'яносто дев'ять осіб, мешканці мікрорайону приватної забудови сімдесят сім осіб, мешканці населених пунктів Дмитрівського та Східного старостинських округів сто вісімдесят дві особи.
У відділенні денного перебування упродовж дві тисячі двадцять третього року мешканцям Горішньоплавнівської громади надано понад двадцять одну тисячу соціальних послуг, а саме шістнадцять тисяч триста тридцять послуг денного догляду та майже п'ять тисяч послуг соціальної адаптації. Допомогою скористалися три тисячі шістсот чотири особи, вісімсот сорок вісім із яких з інвалідністю. У відділенні денного перебування надавалася і продовжує надаватися соціально-педагогічна послуга «Університет третього віку». Діє сім факультетів – літературний, історико-краєзнавчий, прикладного мистецтва, основи здорового способу життя, англійської мови Easy English, психологія. Упродовж звітного періоду сто двадцять шість відвідувачів терцентру скористалися можливістю поглибити власні знання. дві тисячі двадцять третій рік був ювілейним для територіального центру соціального обслуговування «Калина». Установа відзначила свій тридцятирічний ювілей. Приєдналися працівники терцентру до привітань міського голови Дмитра Бикова чотирьох довгожителів міста, яким виповнилося сто років. Відділенням організації надання адресної натуральної та грошової допомоги надано п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять послуг чотирьом тисячам триста тридцяти п'яти особам. дві тисячі двадцять третього року послугами з прокату технічних засобів реабілітації скористалося шістсот тридцять дві особи. У всіх відділеннях терцентру «Калина», згідно з рішенням сесії міської ради, усі соціальні послуги надавалися безкоштовно. Головними пріоритетами в роботі колективу установи стала підтримка Збройних сил України, допомога внутрішньо переміщеним особам, вивчення та задоволення потреб отримувачів послуг, в тому числі членів сімей загиблих, поранених воїнів, тих, хто перебуває на фронті. А разом із підопічними працівники сплели понад тисячу двісті пар шкарпеток, двісті килимків, збирали продукти харчування, консервацію, теплі речі, баночки для окопних свічок, засоби гігієни, перев'язувальний матеріал для військових госпіталів. Майже шість тисяч внутрішньо переміщених осіб скористалися банком одягу та речей домашнього вжитку, створеним у територіальному центрі. За рахунок коштів міського бюджету за підтримки благодійного фонду Полтавського Г З К благодійних організацій і гуманітарних місій надавалася натуральна допомога у вигляді продуктів харчування пільговим категоріям жителів громади на суму понад п'ять мільйонів гривень. Дмитро Биков подякував спеціалістам терцентру за їхню роботу, а благодійникам за постійну підтримку соціально незахищених верств населення.